Під впливом почуттів Трампа до помсти.
І це помста Україні?
І ні, це буде помста Байдену, це буде помста Байдену, але вона може бути рикошетом битий по Україні. Він в політиці 50 років, тобто півстоліття, людина в політиці, це більше, ніж вік Зеленського загалом. Поганою новиною для нас є те, що сьогодні суспільство американське, воно не зовсім вірить в перемогу України. В перемогу Росії вірить більше американців, ніж в перемогу України. Йдеться про те, що це не наша війна, це не війна Америки. Цією війною має опікуватись Європа. І в США, і в Європі підтримка все ще зберігається України, це для нас плюс. Але потрібна якась перемога.
Рівно 2 місяці лишаються до проміжних виборів у США, після яких точно зміниться конфігурація влади у цій країні, яка зараз надважлива для нас, яка постачає нам зброю, надає фінансову підтримку і взагалі стоїть за нами, як кажуть американці. З нами у студії «Європейської правди» Альона Гетьманчук, одна, мабуть, із найвідоміших і найбільш авторитетних американісток України. Привіт!
Вітаю!
Альон, перш за все, а твоє враження, ми можемо бути впевнені у тому, що підтримка Штатів збережеться, незалежно від того, якими будуть вибори, якими буде їх результат?
Я думаю, що принаймні в найближчі місяці і в найближчі півроку так, ми можемо бути впевнені. Сьогодні ми точно не можемо сказати, як виглядатиме Конгрес після проміжних виборів. Цілком ймовірно, і нинішні тенденції це показують, що Палата представників все ж таки дістанеться республіканцям, вони матимуть там більшість. А от в Сенаті, можливо, буде таке, що демократи матимуть більшість, і, власне, не буде так, що обидві палати будуть під республіканцями.
Я трошечки тебе перерву і поясню тим з наших глядачів, хто не надто слідкує за американською політикою, проміжні вибори – це такий дуже цікавий процес, де не обирається президент, але повністю переобирається нижня палата, тобто палата представників, а також третина, чи скільки?
Так, третина.
Третина членів Сенату. Тобто змінюється дуже багато тих, хто вирішує питання допомоги Україні.
Тут я б хотіла б завершити, що також можна очікувати, що якщо буде багато представників з так званого трампійського кола, чи тих, що ще називають Америка фростерами, тобто ті, що сповідують ідею спочатку Америка трампійську, то, очевидно, вони будуть перебувати під впливом почуттів Трампа до помсти і за ті вибори, які він програв, і за інші речі, які з ним відбувались вже після виборів.
І це помста Україні?
І ні, це буде помста Байдену, але вона може бути рикошетом битий по Україні. Тому що вже сьогодні ці республіканці, багато з них, вони говорять про те, що вони будуть ініціювати імпічменти Байдену і шукають приводи для подібних імпічментів, так як були імпічменти Трампу, тобто абсолютно дзеркальну ситуацію хочуть створити. І одна з причин, скажімо, для такого, чи один з приводів для такого імпічменту, це можуть бути знову розслідування щодо Хантера Байдена, знову всі ці старі питання, старі теми, які вже ми підзабули, особливо на фоні повномасштабної війни, але вони знову зможуть виплисти на поверхню,
Я уточню, ти кажеш про те, що ми можемо бути спокійні щодо опцій допомоги на 6 місяців, а далі можуть бути нюанси. Чому 6 місяців?
принаймні до того часу, коли новий Конгрес вступить, почне виконувати свої повноваження. І, власне, саме тому нам дуже важливо було б ще один великий пакет фінансової допомоги провести через Конгрес, якщо не до виборів проміжних, це завжди дуже складно, то хоча б до того, як набуде чинності і почне роботу новий Конгрес, фактично до 5 січня, тому що далі буде це зробити важче. І ті республіканці, які лідери республіканські в Конгресі, вони будуть дуже сильно зважати на те, чи те або інше рішення, воно не розколюватиме партію. І очевидно, що рішення щодо нового великого пакету, такого, як ми мали, скажімо, в травні, 40 мільярдів, воно буде розколювати, воно буде викликати дискусії в партії, тому що ми ще досі чуємо ехо, навіть відлуння від тієї допомоги, від того пакету.
На 40.
Тому що одна справа давати Україні 300 мільйонів доларів в рік, а інша справа давати фактично 130 мільйонів доларів в день, як це відбувається сьогодні, якщо поділити всю цю допомогу. Тому тут є виклики, але важливо теж зауважити, сьогодні є дискусія, наскільки взагалі зовнішня політика і зовнішньополітичні питання вони будуть на цих виборах проміжних, наскільки вони впливатимуть на результат. Тому що ми знаємо, і, наприклад, на минулих виборах це був там 12-й приблизно пріоритет для американців зовнішня політика. Але на цих виборах ми бачимо, як певні політичні гравці, вони фактично прив'язують зовнішню політику до ключових питань, які цікавлять американського вибора. Це соціальні, економічні питання, це інфляція, це ріст цін на газ. На щастя, для нас, для України і для Байдена, і для його рейтингу цей процес зупинено, тобто є вже позитивні сигнали економічні, і рейтинг Байдена, відповідно, теж почав зростати після падіння в липні дуже серйозного.
І, власне, ці республіканці, вони намагаються дуже сильно прив'язати ці соціально-економічні питання і прив'язати їх до війни, певним чином до України, до того, що ми не можемо давати такі кошти для України, коли ми, пересічний американець платить такі кошти за газ, чи так страждає від інфляції, чи подібні речі.
Да, до речі, якщо ви хочете, щоб це відео побачило більше людей, не забудьте його лайкнути, ну і, звичайно, підписатися на наш канал. Так от, поясни мені, будь ласка, бо я не дуже розумію, от якщо досі вважалося, що республіканці є цілком прихильними до допомоги Україні, якщо той же пакет на 40 мільярдів, з якого, будемо відверті, Україні пішло скільки? 6, 8?
Ну, більше, але все одно це лише частина пакету.
Да, більш... Да, але все-таки от тоді цей пакет був затверджений ще двопартійною абсолютною більшістю, і серед республіканців ну, був лише маргінес, який голосував проти. Тобто нібито вважається, що республіканці навіть вони більш яструбині. Чому зараз ми маємо сумнів у тому, що після їх приходу до влади у Конгресі вони можуть гальмувати ці пакети?
По-перше, йдеться не лише про республіканців, ми почали більше про них говорити, але насправді так само є і теж крайнє, скажімо, крило в демократичній партії, так зване прогресивне крило, лівіше, скажімо, від центру, дехто називає його дуже лівим, соціалістичним навіть.
Тобто, з одного боку, крайньо праві.
З одного боку, крайнє праве в республіканській і крайнє ліве в демократичній. Тобто центр за нас, от такий центр, золота середина. А обидва такі крайні, вони мають сумніви, якщо республіканське це крило, воно більш, скажімо так, має такі ізоляціоністські настрої, які вони називають, що це не ізоляціонізм, а націоналізм насправді. Але тим не менше йдеться про те, що це не наша війна, це не війна Америки. Цією війною має опікуватись Європа, тому що Україна – це задній дворик Європи, і ця війна може бити і стосуватись більше Європи, ніж США. Ми не повинні ризикувати, ми не повинні провокувати Путіна ще більше і повинні робити все для того, аби не стала ця війна, не перетворилась в Третю світову війну. Плюс американський виборець, ми маємо дбати про інтереси саме цього виборця, про його кишеню, про його доходи. І замість того, щоб давати ці кошти Україні, ми маємо давати кошти і заощаджувати кошти американського виборця. Тобто це десь приблизно от їхня така мотивація. І крім того, Основна довгострокова загроза для США – це Китай, це не Росія. Росія так, це дестабілізуючий фактор, це такий траблмейкер, але в основному європейського масштабу, континентального, тобто це не те, що може загрожувати США.
От хай німці з ними.
Так, німці, французи, інші, вони цими питаннями займаються і думають, і плюс нехай вони дають кошти.
Угу.
І тому, до речі, тут дуже важливо, що насправді те, скільки нам дає ЄС коштів, скільки нам дають країни ЄС зброї, так чи інакше нам може допомагати в підтримці Сполучених Штатів, тому що вони це дивлять, на це дуже уважно дивляться.
В такому разі я попрошу тебе розповісти про трошечки інше питання. От питання того, яку зброю давати. Нещодавно канцлер Німеччини Олаф Шольц, вчергове відмовивши Україні у наданні танків «Леопард-2», пояснив, чому він це робить, і він пояснив це так само, як робив неодноразово цього року, що ми ухвалюємо рішення не самостійно, а разом з Америкою. Америка вважає, що поки що Україні не можна давати таке озброєння, як танки або літаки. І, власне, це схоже на правду. Жодна держава, член НАТО, не надає нам от певний перелік асортименту, який нам потрібен. І всі кивають при цьому на Штати. Чи це правда, що Штати проти надання нам певної зброї?
Звісно, це не є таємницею, що в США так само, як і сьогодні в Німеччині, як і в інших країн Заходу, було і залишається певні, скажімо, я їх називаю психологічні бар'єри щодо надання тих чи інших видів, типів озброєнь. Тобто вони в свій час долали цей бар'єр щодо оборонної зброї, потім щодо важких озброєнь, і які вони де-факто з наступальних перетворили на оборонні, бо вони дають нам можливість оборонятись більше, ніж вести повномасштабні наступи, так би, як би нам цього хотіли, і в тих темпах, які б нам би хотілося, тому що для нас час має значення, і ми б хотіли звільняти свою землю в найближчі місяці, а не в найближчі роки, як дехто вважає в США, що це було б теж непоганим сценарієм, і не розуміють, куди ми так поспішаємо. І я це відчула в спілкуваннях з багатьма американськими і дипломатами, і експертами, куди ви так поспішаєте?
А чому?
Можливо, а вони думають, що не обов'язково час грає проти України, вони думають, що Україна теж зможе за зиму підготуватись дуже добре до весняного наступу, плюс, що оскільки санкції працюють повільно і може бути так, що вони так само виснажуватимуть Росію, і армію російська буде виснажена чим далі, тим більше, і моральний дух падатиме.
Який аргумент? А я також чув, ну це вже я чув не від Штатів, а від пересічних українців запитання. А чи правда, що насправді США просто хочуть руками українців і, можливо, навіть життями українців виснажити Росію?
Ця думка є, вона присутня, і вона навіть озвучувалась окремими представниками адміністрації в тому чи іншому вигляді.
Але я не впевнена, що це саме те завдання, над яким сьогодні спрямовує свої зусилля адміністрація і над яким працює Байден, хоча б тому, що вони в Росії не бачать цієї довгострокової загрози, власне, для своїх, те, що вони називають життєвих інтересів національних. Тому я не думаю, що це таке першочергове завдання. Так, це можливо буде, чи може вже йде, чи буде, хоча, мені здається, усвідомлення ще все-таки немає, як такий вагомий бонус для них в майбутньому. Але я навіть так, виснажена, демілітаризована, так як ми <laughs> кажемо, і виснажена Росія.
Слабка Росія виснажена.
Але я навіть не впевнена, що всі розуміють, наскільки це вагомим може бонусом бути і дійсно спрямовують всі зусилля саме на це завдання. І, звичайно, це абсолютно природньо, що ця дискусія триває, що триває дискусія, наскільки Україна заслуговує цієї допомоги, чи варто загалом її надавати, чи зможуть вони переломити, чи зможе ця допомога переломити хід війни і забезпечити перемогу України. І поганою новиною для нас є те, що сьогодні суспільство американське, воно не зовсім вірить в перемогу України. І ми бачимо останні опитування, які показують, що в перемогу Росії вірить більше американців, ніж в перемогу України. Не суттєво більше, тобто десь 29%, 25% вірить в перемогу України, і їхнє бачення, що сьогодні, от, власне, це були дані на кінець серпня місяця, що Росія, власне, сьогодні виграє війну, а не Україна. І
А Байден вірить? А Байден вірить в нас?
тут, от, власне, це питання, ми не знаємо, наскільки він особисто в це вірить. Ми маємо знайти баланс між тим, як комунікувати, тому що коли ми комунікували в перші місяці, що Україна вже виграє і вона виграє війну, то, власне, ми дуже послабили аргументи щодо наших запитів на важкі озброєння і на зброю, тому що якщо ви вже виграєте, навіщо вам ці важкі озброєння і більше зброї, та? От. Але і знову ж таки ми не можемо сказати, що в нас все погано, ми програємо, тому що тоді це демотивує, деморалізує і дає аргументи всім нашим опонентам в Сполучених Штатах сказати, ну дивіться, ми їм стільки всього вже дали, але в них досі немає ні одної помітної перемоги. І, власне, от сьогоднішні контрнаступи, вони дуже важливі в цьому контексті і в США, і в Європі, де інтерес до України, до війни загалом став меншим, менш помітним. Підтримка все ще зберігається України, це для нас плюс. Але потрібна якась перемога на полі бою, яка б засвідчила що Україна, по-перше, здатна перемогти цю війну, перемогти Росію, виграти війну, а по-друге, яка б засвідчила, що всі ті кошти і вся та зброя, які надаються, вони ефективні, вони належним чином використовуються і вони приносять дуже конкретні вже результати на полі бою.
А твоє враження, все-таки, чому конкретно Байден, ну або, будемо говорити, Білий дім, проти надання нам тих же літаків або танків? От що не так у літаках?
Я думаю, що якийсь один з їхніх аналізів, які надаються, він показує, що літаки або танки західного зразка – це те, що може спровокувати Путіна більше, що може, на той же тактичний ядерний удар, тобто якого вони всі бояться, про який вони всі постійно згадують, запитують, і наскільки велика ймовірність, як ми це бачимо, як ми це відчуваємо, як ми оцінюємо.
На що?
Чи на інші, скажімо, речі, які можуть так чи інакше втягнути Сполучені Штати в Третю світову війну. Для Байдена це дуже принципово. І також ми бачимо, що в принципі сьогодні в США і на рівні політичного класу, і в суспільстві є загальний консенсус, що оця вибрана Байденом стратегія дозованої підтримки, коли з одного боку дається достатньо підтримки і озброєнь Україні для того, щоб вона не втратила нові території, але водночас і така кількість, яка б не спровокувала Третю світову війну, оцей підхід, він має підтримку в Сполучених Штатах сьогодні і на рівні політичного класу, і на рівні суспільства. Тобто десь понад половина опитаних, вони вважають, що це адекватний підхід цілком. І якщо ми подивимося, як схвалюють дії Байдена щодо різних питань американці, то саме його підхід до війни і до України схвалюють найбільше з усіх інших його підходів щодо економіки, щодо енергетики, щодо інших питань.
Працює і він не чіпає.
Так, тобто він розуміє, що це працює, що це є якийсь загальний консенсус, і навіть республіканці, які мають деякі інші підходи, в принципі, загалом погоджуються з таким підходом Байдена. І нам надалі буде насправді складно, тому що якщо Байден не матиме впливу на Конгрес, він буде мати менше впливу на Конгрес і менше підтримки матиме в Конгресі, то, звичайно, Буде питання з тим, що він не зможе якісь нові зовнішньополітичні амбітні ініціативи ініціювати і отримати підтримку цих ініціатив. Тобто десь так чи інакше цей підхід буде зберігатися.
Я нагадаю вам про те, що треба коментувати, ставити запитання, лайкати, звичайно, це відео, якщо ви це ще не зробили, а я запитаю про дуже важливе для нас, ну або потенційно важливий наслідок цих виборів. І якщо все-таки Байден втрачає владу у Конгресі, ми можемо сподіватися на те, що яструби із республіканської партії змусять його надати Україні літаки, танки, щось інше, можливо, навіть взагалі вступити у війну. І є ж там такі люди.
Є такі люди, але я більше розраховую навіть не на яструбів, чи, можливо, більше ми їх називаємо, скажімо, рейганістами, тобто рейганські чи рейганські республіканці. Я більше, мабуть, сподіваюсь, чи так само сподіваюсь і на представників його власної партії, демократичної, які займають позицію, що потрібно більше рішуче підтримувати Україну, надавати більше зброї. І тут дуже важливі ці візити в Україну з боку і демократів, і республіканців. Насправді цих візитів було не дуже багато, враховуючи загальну кількість, скільки є демократів і республіканців, але це дійсно працює, тому що зазвичай з цих візитів вони повертаються озброєними аргументами, що потрібно більше давати озброєнь в більш стислі терміни. І, відповідно, теж би хотілося, щоб було питання щодо танків, винищувачів. Я не виключаю, що на якомусь етапі військові і ті дані, які будуть надаватись Байдену в Білому домі, вони покажуть, що саме для такого переломного моменту, саме для того, щоб Україна виграла, потрібно саме ці винищувачі, потрібно саме танки західного зразка. Тобто і він сам до цього дійде.
Тобто і він тоді сам надасть.
Тобто він з тих, хто дуже довго зважує, він в політиці 50 років, тобто півстоліття, людина в політиці, це більше, ніж вік Зеленського загалом, <laughs> президента. І, звичайно, він є таким обережним, а по-друге, він є, за що його дуже часто критикують, він є прихильником цієї двопартійного підходу. Він вважає, що можна домовитись завжди з республіканцями, його дуже часто це критикують в його власній партії і його виборці.
Консенсус.
Він фактично має дбати про єдність не тільки трансатлантичну щодо України, він має дбати про єдність Всередині власної партії, де є це прогресивне крило демократичне, яке вважає, що ключове на сьогодні має бути мир, а не перемога України. І що перемир'я – це набагато важливіше, ніж нові озброєння. Але так само є й голоси в самій адміністрації, є різні голоси. І той же Салліван, в Україні найбільше говорять про Саллівана, але я б звернула також увагу б на Біла Бернса, який вважається головним путінологом в адміністрації, оскільки він працював послом Сполучених Штатів в Росії.
Той же Салліван, який
Вважається, що він найкраще розуміє світогляд і підходи Путіна, тому дуже часто останнє слово залишається за ним. І так само можуть у нас бути питання, от ті дані, які надавалися адміністрації, тому що у них були дуже чіткі дані щодо того, як відбуватиметься повномасштабне вторгнення, і вже всі в цьому переконались, дуже точні, так, дуже точні, але це ж саме відомство і надавало дані щодо того, як буде Україна реагувати.
а Україна ігнорувала.
І ці дані виявились неточними. І щодо того, як реагуватимуть наші військові, і щодо того, як реагуватиме українське суспільство. Тобто тут можуть бути також питання, чому саме такі дані давались і подавались в Білий дім, в овальний кабінет щодо того, як зможе Україна стримувати цей наступ.
Щоб завершити, питання Криму. Сполучені Штати готові до того, що Україна одного дня, я навіть сподіваюся, що у близькому майбутньому, піде на звільнення Криму військовим шляхом.
Я думаю, що ця готовність, вона зростає. Тобто, якщо порівняти готовність, яка була півроку тому, яка є сьогодні, я думаю, що це зовсім інші готовності, скажімо, чи рівень готовності.
А якщо ми підемо звільняти Крим, не зупиниться підтримка Штатів?
Я думаю, що все ж таки в США сьогодні не бачать звільнення Криму як, скажімо, першочергове завдання української армії, української держави. Тобто вони бачать це в переліку як одне з тих питань, яке має слідувати після звільнення територій, захоплених починаючи з 24 лютого, можливо, Донбас, і потім вже питання Криму. Тобто вони розуміють, що є ще час і що це не питання, яке вже потрібно ставити руба, скажімо, там, до кінця цього року чи наступного. По-друге, що дуже важливо, американці дуже люблять, коли з ними координують дії, коли з ними консультуються, коли з ними радяться.
Тим паче, що ми знаємо, що більшість озброєнь, починаючи ще від джавелінів, вони видавались, видаються з певними передумовами, є обумовленими, і надалі так відбуватиметься, тобто вони розуміють, в які цілі ми будемо влучати тими чи іншими озброєннями. Є бачення того, що все більше змінюється позиція, що Україна має повне право відновити територіальну цілісність в кордонах 91-го року. Знову ж таки, цього такого бачення і підтримки таких дій не було ще в березні чи в квітні місяці. Сьогодні ми бачимо, що це змінюється, це помітно змінюється. Але, знову ж таки, це не вбачається як те, що можна досягнути чи реалізувати в короткостроковій перспективі. Наше завдання, звичайно, пояснювати, що українська перемога, вона залежить сьогодні від підтримки Сполучених Штатів, від того, наскільки, якими темпами вони будуть надавати озброєння, що підхід Байдена, який він озвучував на саміті НАТО в Мадриді, які озвучують інші західні політики, що ми будемо підтримувати Україну настільки довго, наскільки буде потрібно.
Це який саме?
Важливо змінити на підхід «ми будемо підтримувати Україну настільки масштабно, наскільки потрібно». І от, власне, нам це дуже важливо сьогодні досягти, нам дуже важливо мати саме цей підхід, що настільки масштабно, в тих обсягах, наскільки потрібно, треба підтримувати Україну, а не йдеться про тривалість, що по часу вони будуть от так само дозовано, можливо, дещо нарощувати, можливо, дещо зменшувати підтримку, і вона триватиме там роками чи десятиліттями. Нас це не влаштовує. Нам головне об'єми і масштаб підтримки, а не тривалість цієї підтримки на сьогодні.
Нам потрібно перемогти, а не виснажити Росію.
Так, тобто нам потрібно перемогти, а не виснажити Росію, але, звичайно, не всі в Сполучених Штатах підтримують саме таке бачення, саме такий підхід, ну, але ми тут маємо працювати із обидвома партіями, і з обидвома палатами. Ми також побачили, що кожне нове голосування за фінансову підтримку України, воно викликає більше опонентів. Якщо в березні голосували лише 3 республіканці проти пакету допомоги України в Палаті представників, то в травні їх вже було 57. І ми не знаємо, скільки буде наступного разу. Тобто з кожним голосуванням кількість опонентів вона зростає.
І, звичайно, потрібно доводити, що Україна заслуговує на цю підтримку, заслуговує на цю допомогу не лише якимись перемогами на полі бою, видимими такими навіть для американської аудиторії і політикуму, але і в контексті трансформації демократичних реформ. І це питання, воно все одно виникатиме, як би ми не думали, що воно зняте з порядку денного через війну. І індикаторами, до речі, для Сполучених Штатів можуть бути ті самі 7 рекомендацій Європейського Союзу, які нам надали з кандидатством. Вони на них теж будуть дивитися, щоб розуміти, де ми перебуваємо на тому чи іншому треку реформ.
Що ж, дякую за ці пояснення. Бажаємо тобі успіху у поїздці до Сполучених Штатів, яка, наскільки я розумію, ось-ось розпочнеться. Сподіваюся, зможеш донести ці думки до американських політиків, а нашим глядачам бажаю не втрачати віру у Збройні Сили України. Ми обов'язково переможемо, а Штати нам у цьому допоможуть. Лишайтеся з нами.